Вітаємо, колеги! В офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг заступника начальника Центральної диспетчерської служби «Харківобленерго» Ігоря Ілюхіна. Пане Ігорю, вам слово.
Доброго дня. Хочу вам повідомити таку ситуацію, яка складається в нашій Харківській області, в нашій енергосистемі. Дуже маємо напружену на даний час, яка пов'язана дуже з великою кількістю обстрілів, пошкодженим обладнанням, особливо яке зараз відчувається від 8 листопада. Було значне пошкодження мереж як нашого товариства, оператора системи розподілу, зазнали мережі магістральні НЕК «Укренерго» та генеруючі обладнання. Тому є як необхідність застосування графіків, застосування мережевих обмежень, графіків трошки буде сказано так, тому що слово графік це є як для оператора системи розподілу, так і для оператора системи передачі, для вирівняння добового навантаження. Тому буде більш вірніше сказати, що мережеві обмеження, які відомі як вам графіки погодинних відключень та графіки аварійних відключень. Застосовуються вони по всій області, застосовуються як і в Харківській області, так і в місті Харкові. Але в залежності від стану мереж, в залежності від мережі, як проєктувалась, як застосовувалась, вони трошки різняться. І різняться чим? Обласні мережі, вони більш радіальні, вони дозволяють більш вирівняти графік, міські мережі, вони більш складні за своєю структурою, та в них більше задіяно об'єктів функціонування міста та об'єктів критичної інфраструктури, які наразі дуже важливі для функціонування нашої обороноздатності. Тому по місту є застосування, але вони більш пов'язані з рівнями напруги мережі, які з нас от останні неділю дуже чутливі, вони являються низькими і для належної якості, яку ми можемо на зараз надати, йде застосування їх, скажімо так. Питання, як це буде довго тривати, це дуже важко сказати, але наші спеціалісти цілодобово роблять це можливо, щоб стабілізувати та підтримувати нашу енергомережу. І також хочу наголосити, що питання графіків відключень, воно стосується не лише Харківської області, а всієї України, тому що і пошкодження як у центральній часті, так і на західних областях, вони можуть відгукуватися на нашій енергосистемі та напряму на нашому місті та області.
Дякуємо. Так, колеги, переходимо до блоку питань.
Харків новини. Чи запроваджені сьогодні в Харкові черги відключення? Якщо так, то скільки їх є?
Так, запроваджені на сьогодні відключення, діють графіки погодинних відключень в обсязі до 2,5 черг, та також за командою диспетчера апарату системи передачі застосовані 5 черг графіків аварійних відключень.
Анна Веклич, Гвара Медіа. А скажіть, будь ласка, чи оприлюднені ці графіки відключень саме по Харкову окремо і по області?
Так, вони оприлюднені на офіційних сайтах товариства та в засобах масової інформації, такі як телеграм-групи та Фейсбук. Можна там з ними ознайомитися, довіряти лише офіційним істочникам.
Неодноразово лунали прогнози про те, що ця зима для України, зокрема і для Харкова, буде найскладнішою. І ось недавно були заяви про те, що ці відключення з нами до кінця зими. Чи зберігаються такі прогнози наразі стосовно Харкова?
Це буде залежати від кількості обстрілів та наслідків. Тут не можна прогнозувати. Наші спеціалісти працюють щодобово, щоб уникнути на все проходження осінньо-зимового періоду відключень. Але це залежить не від нас.
Колеги, ще питання?
Ось остання атака, зокрема масована, яка була у ніч з 24 на 25 листопада. Наскільки були, якщо можна говорити таку інформацію, руйнівними її наслідки, і чи вдалося їх якось за цей час уже ліквідувати, хоча б частково?
Частково ліквідовані, аварійні роботи продовжуються, і вони не зупинялися після наслідків, і вони виходять 24/7 працюють, але руйнація була значна, і вона коснулася не лише тих об'єктів, які були пошкоджені, а й загалом мережі. Тому працюють.
Чи є якийсь захист, ну знову ж таки, якщо можемо говорити, на наших енергооб'єктах?
Є захист. Не можна, не можна, це таємниця.
Колеги, ще питання?
Наталія Білокудря, телеканал Freedom. Скажіть, будь ласка, ми можемо говорити про цифри, скільки наразі людей залишається, абонентів залишається без світла на зараз Харків?
Якщо саме на цей час, це, мабуть, орієнтовно десь 1200, але пройде час, будемо розмінювати 3 години, будемо одних відключати, інших відключати, ця цифра буде змінюватися. І буде в залежності, як буде надані команди головним диспетчером країни.
Розуміємо, що немає якихось однозначних прогнозів, але тим не менш, до чого б ви порадили готуватися харків'янам цією зимою? Тобто це записатися якимись альтернативними джерелами електроенергії, економити електроенергію, чи якісь такі конкретні поради?
Конкретних порад немає, як кажуть всій країні, всі повинні мати свій тривожний чемоданчик з павербанками, якщо це частні домоволодіння, мабуть, дизель-генератори і сонячні панелі, але вони потрібні будуть, тому що ми бачимо, що ситуація з обстрілом, вона все стає гіршою і гіршою, і ворог намагається нас повністю окунути в блекаут, і ми повинні до цього бути готові. Готові як і люди, так і ми. Ми повинні готові до відновлення, а люди повинні зрозуміти, що це не недбалість енергетики, це не їх непрофесіоналізм, це лише подолання тяжких наслідків, які руйнації дуже великі, і їх термін відновлення займає дуже багато часу, тому що пошкоджується обладнання, яке довго виготовляється. Його купити просто на ринку неможливо, воно робиться під замовлення, терміни доставки. Це все розтягується. Дуже. Резервні схеми, да, заживлюються по резервним схемам, але вони теж обмежені, вони можуть перевантажуватися, тому що потім приходиться їх розвантажувати, когось відключати.
Когось перепідключати на час, поки це обладнання приїде, та монтаж. А монтаж теж требує, ну, часу, це від неділь до місяців може бути. Тому кожна людина повинна бути готова до свого маленького блекауту та мати свій тривожний чемоданчик з запасами води, їжі та альтернативними джерелами.
А ось на зараз, чи можемо ми говорити, що у ворога є мета залишити Україну без світла, що вони ціленаправлено б'ють, бо там лунали заяви, що вони хочуть всю лівобережну Україну без світла залишити. От як можете прокоментувати їх дії, чи дійсно є?
Я не можу це прокоментувати. Моя зона діяльності – це Харківська область. Є трошки розуміння з нашими сусідніми областями, але це сугубо як оперативна частина. Ну а так я <laughs> не можу сказати, що ворог планує. Ми бачимо, що він це робить. Він це робить і робить він це неуспішно, тому що ми боремося, ми ліквідуємо це наслідки, він бачить, що це в нього не вдається. Маю надію, що він припинить це робити, тому що це буде безнадійна надія до нього.
Ось ви кажете, що наші енергетики працюють, і ми розуміємо, що вони багато важко працюють, і не лише енергетики, але чи є якась допомога, можливо, від міжнародних партнерів, чи щось таке, чи ми один на один всі проблеми?
Ні, ми не на один на один. Європейські партнери допомагають обладнанням, допомагають, надають списки, ми можемо, є з чого нам вибрати, але опять поставка цього обладнання, воно знаходиться в Європі. Його потрібно взяти та привезти, як мінімум. А поки його привезли, його потрібно зберігати. Ворог також бачить і може завдавати ударів по місцям зберігання.
І це тривалий час займає?
Тривалий, звичайно. Місяць, від неділь до місяців, в залежності від опять обсягу руйнації.
Колеги, на цьому ми завершуємо наш брифінг. Нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації був заступник начальника Центральної диспетчерської служби «Харківобленерго» Ігор Ілюхін. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!